Умиті руки – печальна повість. Умиті руки – нечиста совість. Пробиті руки – любов до світу. Пробиті руки – міць заповіту. Умиті руки – це власне право. Умиті руки – це крик «Варавву!». Пробиті руки – любов небесна. Пробиті руки – не зими весни. Умиті руки – це слабкість волі. Умиті руки – скорботні долі. Пробиті руки – нам покаяння. Пробиті руки – з Христом єднання. Умиті руки – це фальш душевна. Умиті руки тремтять непевно. Пробиті руки – це час прозріння. Пробиті руки – для нас спасіння. Умиті руки – невдала сповідь. Умиті руки – біль серце повнить. Пробиті руки ні з чим не схожі. Пробиті руки – це Царство Боже. Як ви помітили, в цьому вірші порівнюються два типи рук. Як ви думаєте, чиї це руки? Ісуса Христа і Пілата. Ісус Христос, коли його розпинали, точніше Пилат в останній своїй промові, він сказав, що він умиває свої руки і йде. Він байдуже пішов, і відповідальність за гріх народу він передав народу. Він не взяв за себе відповідальність за кров праведника. А що зробив Ісус? Він, навпаки, взяв наш гріх, взяв відповідальність за нього і пішов на хрест. І навіть в Хомі, коли Ісус воскрес, Він сказав, що в Івана 20:27 «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий». Бог сьогодні простягає свої руки, свої пробиті руки до нас і чекає нас в своїх обіймах, щоб дарувати зцілення і прощення. Амінь.